Шановні, вітаю вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж у нас залітає ось такий універсал Opel Astra H 2009 року випуску. Автомобіль лише чесним та перевіреним пробігом у 210 тисяч кілометрів. Під капотом 1,6 бензиновий двигунчик MPI, хороше рішення для вас. Звісно ж, автівка на п'ятиступці, 5 вперед, 1 назад. Довговічна, гарна, надійна механіка. Також ця автівка на передньому приводі. Гарний візуальний та технічний стан даного автомобіля. Є лише одне косметичне підфарбування. Пізніше я вам все покажу. Ви самі все побачите. Обходимо автомобіль зараз зі всіх сторін і будемо розпочинати візуальний огляд автівки. Як завжди, розпочнемо його з передньої частини автомобіля. Непогано виглядає автомобіль попереду, а головне збережена автівка, оптика без пошкоджень. Звісно ж, без пошкоджень, немає ніяких запотівань чи тріщин. Присутні, звісно ж, противотуманні фари на даному автомобілі. А ми оглядаємо лобове скло. Також дефектів, звісно ж, ніяких, взагалі ніяких немає. Присутні на цьому автомобілі датчики дощу та світла. Надаю вам VIN-код, можете перевіряти автомобіль на різноманітних сайтах або ж сервісах. Будь-де зараз таких сервісів та сайтів є багато. А ми опускаємось нижче, оглядаємо диски гарні, стильні, сірі диски. На автомобілі стоїть літня гума 17-го, ні, 17-го розміру. Дзеркальце, що одне, що друге без дефектів. Звісно ж, все гарно та чітко ви будете собі бачити, що коїться позаду автомобіля. Задня частина автівки без пошкоджень. Звісно ж, оптика не має на собі ніяких дефектів. Що одна, що друга. Присутні, звісно ж, і задні парктроніки на цій автівці. А ми обходимо і з правої сторони. Ще раз вам ось так ближче показую. Все тут гарно, все тут чистенько та доглянуто. А зараз ми будемо з вами залітати у салон автівки, глядати, яка там ситуація. Ну що ж, залітаємо у салончик. По салончику також порядок. Зверніть увагу на дверну карту, пошкоджень немає. Є передні склопідйомники та, звісно ж, електрорегулювання дзеркал заднього виду. Керування оптикою, як я говорив, є автоматичне світло у цьому автомобілеві. Звісно ж, є коректор фар та зміна яскравості і противотуманні фари. Сидіння комфортні, м'ягенькі, з боковою підтримкою. Звісно ж, сидіння з тканини. Також дефектів ніяких по сидіннях нема. Мультифункціональне кермо з круїзовим контролем та з підключенням до телефона. Я ось так зблизька показую вам кермо. Погодьтеся, класне кермо в цьому автомобілі. Запускаємо автомобіль. Автомобіль запускається без проблем. Зверніть увагу на стан кнопочок, не затерті, і це свідчить про те, що пробіг дійсно справжній.
Приладова панель. Ось така приладова панель у таких оранжевих кольорах. Можете зараз собі побачити, що немає помилочок. Пробіг становить 210 221 км. Чесний та лише перевірений пробіг даного автомобіля. Обороти не падають, все так і має бути. Далі мультимедіа. Ось така мультимедіа. Екранчик, звісно ж, на ній є навігація, аудіо, саунд та багато-багато різного. Не заблукаєте, не заблукаєте з навігацією. Звісно ж, цією автівкою. Ми опускаємося нижче, показую всі крутилки, за допомогою яких ви можете керувати мультимедією даного автомобіля. Ще нижче присутній кондиціонер. І це класно, він працює на всі 100%, не будете вимерзнути, звісно ж, зимою та пріти літом. Буде комфортно їхати цією автівкою за будь-якої погоди. Присутня розеточка на 12 вольт для ваших різноманітних девайсів. Як я говорив, механіка 5 вперед, 1 назад. Ручник механічний, мені це більше подобається, ніж електронні. Хоча у багатьох зараз автівках нових ставлять електронні. Далі дзеркальце заднього виду з автозатемненням воно є, і це плюсик у копілку цього автомобіля. Світло вмикається, лампочки не погоріли. Так, козирьок, звісно ж, з дзеркальцем. А ми рухаємось далі, будемо оглядати другий ряд сидінь. Оглянемо, яка ситуація там, але спойлер, ситуація там шикарна. Другий ряд сидінь також у нормі, ніяких дефектів по сидінням немає. Показую ще картина, яка буде перед вами за кермом даного автомобіля. Погодьтеся, гарна картина по панелі. Також все чистенько, все гарненько, дефектів ніяких немає. А ми рухаємось далі, рухаємось у багажник автівки. Досить величезний, просто такий величезний багажник ось цього автомобіля. А це не дарма, тому що це універсал. Багато-багато влізе сюди всього. Як ви бачите, автомобіль уже на транзитних номерах. Автомобіль цілком і повністю готовий до нового власника. Так що не сказав, що до автівки є два ключики. Звісно ж, під фальшдном є запаска, є ключики, друзі. Та аварійний знак ось тут. Він кріпиться і він тут є. Рухаємось з вами далі. Оглядаємо праву сторону. З цієї сторони також все прекрасно, все у чудовому стані. Так, дверка переднього пасажира. Дверка переднього пасажира без дефектів, як і сидіння. Все доволі-доволі збережено у цій автівці. Тому поспішайте, не тратьте часу, не зволікайте, тому що хтось може перед вами придбати цей автомобіль. А зараз ми з вами обійдемо стан лакофарбового покриття цієї автівки. Професійний прибор у руках, ну що ж, погнали. Розпочнемо з капота. 116, 125, 125, 134, переднє крило, 111, 100, дверка, 109, 119, 109, 123, 123, 113, 118, 118, поверху 93, 120, 120, 121, дах, 115, 115, 106. Далі багажник. 111, 111. Далі 176, 221, дверка. Нормально. 121, 121, 121, 122, 109. Давайте ще тут поверху пройдемося. 120, 140, 133. Ось такий у нас загалом вийшов огляд лакофарбового покриття та цілком загальний огляд даної автівки. Кого зацікавить цей автомобіль, можете телефонувати, можете звертатися. Також я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми всі автівки наші публікуємо у вигляді фотографій. Кого цікавить, можете туди переходити, підписуватися та точно-точно не прогавити автомобіль своєї мрії. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Вартість 5500 доларів за сертифікатом. Можемо доставити цю автівку у будь-яку точку України.